Водій якого автомобіля зайняв правильну смугу для зупинки в населеному пункті? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Згадаємо, де ж дозволена зупинка. Зупинка на дорозі повинна здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. За відсутності таких місць, зупинка дозволяється біля правого краю проїзної частини. Отже, водій синього автомобіля зайняв правильну смугу для зупинки. А щодо водія білого автомобіля, згадаємо інше правило. Зверніть увагу на дорожній знак 5.5. Він вказує, що це дорога з одностороннім рухом. У населених пунктах зупинка дозволяється на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Таким чином, обидва водія зайняли правильну смугу перед зупинкою. Нагадуємо, що за порушення правил зупинки штраф складає 340 гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього руху на нашому сайті.